Ну а далі концентруємося на тому, яким чином інші держави можуть підтримувати Україну і вже це роблять. Постачання озброєння для нашої держави може стати обов'язковим для всіх країн-членів НАТО. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Такі поставки, за його словами, координуватимуться командними структурами військового блоку під керівництвом генерала Крістофера Каволі. Також Столтенберг наголосив, що союзники щороку надають Києву військову підтримку на 40 мільярдів євро. І цей рівень необхідно підтримувати стільки, скільки потрібно для перемоги нашої держави.
I also expect allies will agree long-term financial pledge to provide military support.
Я очікую, що союзники зроблять важливе оголошення у період до саміту та на самому саміті щодо поставок більшого обсягу військового обладнання, протиповітряних систем, артилерії, ракет, які терміново необхідні, щоб Україна перемогла як суверенна незалежна держава.
This will provide the predictability and accountability that Ukraine needs. Prime Minister Orban has made it clear that Hungary will not participate in these NATO efforts.
Без цього не буде взагалі будь-якого обговорення питання щодо членства. Нам треба забезпечити, щоб Україна перемогла.
And I accept this position.
Це абсолютний мінімум для того, щоб Україна могла стати членом Альянсу.
And I'm glad that today the Prime Minister and I have agreed on modalities.